Про події у світі протягом тижня говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні двадцять третє листопада. Мої вітання. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто згадати про ті події, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, шістнадцяте листопада, Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп заявив, що він нарешті підтримує голосування Палаті представників за оприлюднення от справи Епштейна. Він про це написав у своїй соціальній мережі. Раніше він виступав проти такого рішення. В Еквадорі відбувся референдум, і еквадорці відкинули пропозиції президента Даніеля Нобоа. Фактично там мова йшла про те, чи можна знову відновити перебування на території Еквадору іноземних військових баз. Мова йшла про скорочення членів парламенту, про відмову від фінансування, фінансування політичних партій і створення асамблеї для написання нової конституції. На всі ці чотири питання еквадорці відповіли негативно. Понеділок, сімнадцятого листопада, на Близькому Сході ситуація стає трохи зрозумілішою. У Раді безпеки ООН у понеділок, сімнадцятого листопада, була проголосована резолюція, яка підтримує план Трампа, який, до речі, передбачає і розташування, розгортання міжнародних сил у секторі Газа. У Канаді у понеділок парламент ледь-ледь ухвалив бюджет, і прем'єр-міністр Марк Карні залишився на посаді. Там мова йшла про одного опозиційного депутата, який підтримав бюджет голосування, ну і чотири утрималися. Це дозволило прийняти бюджет. Вівторок, вісімнадцятого листопада, Сполучені Штати Америки. У Палаті представників було проголосовано, ухвалено якраз те, що дозволяє оприлюднити документи, матеріали розслідування справи Джефрі Епштейна. Майже одноголосно було проголосовано за це оприлюднення. У Мексиці президент Мексики Клаудія Шейнбаум заявила про те, що виключає, що Сполучені Штати Америки будуть вести війну з наркоторговцями на території Мексики. Ну, про це напередодні заявив Дональд Трамп. Він сказав, що така перспектива не становить для нього жодної проблеми. Пряма цитата Трампа. Сполучені Штати Америки. Президент США оголосив вівторок, вісімнадцятого листопада, що Саудівська Аравія стає ну, головним союзником поза НАТО. Це він зробив під час урочистої вечері на честь е, наслідного принца Саудівської Аравії Мухаммеда ібн Салмана, який був з візитом у Вашингтоні. Середа, дев'ятнадцяте листопада.
Війна в Україні. В середу Сполучені Штати Америки запропонували Україні цей план з двадцяти восьми пунктів, який широко обговорюється і в Україні, і за кордоном. Це сталося саме у середу. Сполучені Штати Америки Дональд Трамп оголосив у середу, що підписав закон, який зобов'язує Міністерство юстиції оприлюднити ці документи справи Епштейна, за які якраз у вівторок і голосувала Палата представників, що ми з вами вже згадували. В Австралії цікава, на мою думку, новина. Мета готується заборонити особам до шістнадцяти років користуватися Інстаграм та Фейсбуком. В Австралії був прийнятий перший у світі закон, який це забороняє. Це він вступить в силу з десятого грудня, ну а вже з четвертого грудня будуть забороняти нові відкривати акаунти в Інстаграм та Фейсбуці. Четвер, двадцяте листопада. Сполучені Штати Америки не братимуть участь у саміті джі двадцять, про це заявили у Білому домі. Саміт він почався в суботу, двадцять другого листопада. Іспанія. В Іспанії засудив Верховний суд Генерального прокурора Іспанії близького союзника прем'єр-міністра Педро Санчеса за порушення судової таємниці. Ну, як написала іспанська газета «Ель Паїс», вона назвала це рішення історичним та безпрецедентним вироком. Його оштрафували на сім тисяч двісті євро та зобов'язали виплатити відповідачу десять тисяч євро. П'ятниця, двадцять першого листопада. У Нігерії федеральний уряд та кілька північних штатів наказали закрити десятки шкіл після викрадення у п'ятницю двісті п'ятнадцять учнів та дванадцять вчителів з католицької школи Святої Марії в штаті Нігер. Ну там ця ситуація дійсно періодично трапляється. Сполучені Штати Америки. Представниця республіканців у Палаті представників Марджорі Тейлор Ґрін заявила про відставку з Конгресу С Ш А. Субота, двадцять другого листопада. Дональд Трамп уточнив, що його мирний план для України не є остаточною пропозицією. Він заявив, що просто хоче закінчити війну і припустив, що запропоновані умови можуть змінюватися. Ну а на зустрічі в саміті джі двадцять в Південній Африці європейські лідери та Європейської ради керівники опублікували спільну заяву, в якій відхилили план Трампа, стверджуючи, що він вимагає перегляду і заявляючи, що з членом Європейського Союзу і НАТО потрібно проконсультуватися щодо питань, які їх стосуються. Ну, це дійсно питання зараз таке фактично номер один, яке обговорюється у світі, цей мирний план Трампа, як його називають. Бразилія. В Бразилії завершився саміт, конференція фактично ООН з питань змін клімату. І це тридцята вже була конференція, вона, ну, завершилась достатньо скромною угодою. Там було головне питання, там навіть тридцять країн блокували підписання заключної угоди щодо викопного палива. Ну і сто двадцять чотири країни, що зібралися за винятком С Ш А, Не змогли досягти, змогли досягти лише добровільної угоди про початок обговорення дорожньої карти поступової відмови від викопного палива без прямої згадки про це в тексті. Ну, там в свій час було прийнято рішення, ніби до дві тисячі п'ятдесятого року мають відмовитися від викопного палива країни. Ну, побачимо, чим це все завершиться. І неділя, двадцять третє листопада, сьогодні, сьогодні в Женеві буде зустріч між українською делегацією, американцями, європейцями щодо якраз обговорення от мирного плану з цих двадцяти восьми пунктів. Ну, як тут пишуть іноземні ЗМІ, американська адміністрація зараз представляє документ з двадцяти восьми пунктів як рамку для переговорів. Ну, з приводу е, цього плану ми вже з вами багато говорили, тільки нагадаю, що це фактично цікава така якась дивна історія, бо ті люди, які не мають відношення до питань зовнішньої політики, я маю на увазі представника Сполучених Штатів Америки Віткофа, від Росії це був Кирил Дмитрієв. Так, про це пишуть, що вони там ніби щось там обговорювали, домовлялися. Деякі навіть припустили, що текст просто перекладений з російської мови на англійську, там є певні такі речі, які на це вказують, що це було підготовлено російською стороною. Ну, це викликало широке обговорення, безумовно, в країні. Ну, те, що там вимагають, ми всі з вами розуміємо, що це фактично мова йде про капітуляцію України. Отже, ми будемо спостерігати, як будуть розгортатися всі ці перемовини, які зараз в Женеві. Ну, Європейський Союз зайняв чітку позицію, тобто він відхилив цей Трамп, цей план, побачимо, чим це все завершиться. От про такі події і новини я хотів нагадати у програмі «Від неділі до неділі». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!